Вітання, дорогі друзі! Автопарк Юа надходження. Це Citroen C три вісімнадцятого року, один і два бензин, дев'яносто чотири тисячі пробігу. Автомобіль офіційний, куплявся в Україні в автосалоні. У першого власника збереглась, е, сервісна книжка. Зараз у автомобіля другий власник, шукає третього. По лакофарбовому покриттю взагалі нюансів ніяких немає, зауважень. Повний електросклопакет, механічне регулювання сидінь. Сидіння у нас текстильні, в такому класному, шикарному стані. Мультикермо, також підігрів передніх сидінь, утримування в смузі. По приборній панелі у нас горить, е, сервіс, е, треба провести сервіс і скинути. Буквально ТО. П'ятиступенева коробка передач. У нас великий монітор з Android CarPlay. Все присутнє в автомобілі. По задньому ряду у нас ось такий стан. Також додатково у автомобіля є, а, чорний дах, що підкреслює його стиль. А, кого зацікавив даний автомобіль, приїжджайте, тестуйте та купуйте. Знаходиться він кільцева дорога шістдесят. А за новими надходженнями слідкуйте на сайті автопарк крапка ю а.